Ви очікували, що ваш син так вчинить?
Ні, то він сам, мабуть, не очікував, я не знаю, що так сталося.
А куди ви її перевозили?
Ну, додому їхав.
А він вам пояснив свій вчинок після цього вже?
Що стріляв.
Ну так, як це пояснювалося?
Він пояснює, що він стріляв за того, що думав, що мене вбили вже.
Ви хотіли покинути територію України?
Да. Але я розумію, що це нереально. І себе, себе не втічеш себе.
А куди ви хотіли втекти? До якої країни?
Треба жити.
В яку державу?
Ну, думали, Молдова, там може десь далі, не знаю, як там. Це було так. Я розумів, що це нічого не вийде.
Вінницький міський суд обрав запобіжний захід підозрюваним у нападі на поліцейських на Вінниччині п'ятдесятидворічному Валерію Василаки та його двадцятишестирічному сину Віталію Василаки. Їх обох триматимуть під вартою два місяці без права внесення застави. Їм світить довічне ув'язнення. Внаслідок нападу, в якому їх звинувачують, вночі двадцятого квітня один поліцейський загинув, а другий був поранений.
Я всуну свої п'ять копійок щодо цієї ситуації із вбивством поліцейського, тому що мене дуже дивують люди, які говорять, що о, так тому поліцейському і треба, о, шкода, що тільки одного вбили, а не двох. У мене таке враження, що ви не усвідомлюєте, що в тих ящиках теоретично була зброя, якщо цей стрілок а, відкрив вогонь і вбив поліцейського. Так, якщо там була зброя, то з нею запросто можна вчинити такий самісінький теракт, як, наприклад, нещодавно був у Росії. Так, тобто ті люди, які кажуть, отак цьому поліцейському і треба, то ви можете зі своєю дружиною, своїми дітьми піти в якийсь кінотеатр та на кіно, і там може трапитися серйозний теракт, та, з якого, скажімо так, з того кінотеатру не факт, що ви зі своєю родиною вийдете. Та? І щоб таких речей не траплялося, щоб мінімізувати можливість таких речей, поліція виконує свою роботу. Я розумію, що люди дуже люблять хейтити поліцію, іноді по ділу, іноді без причини, але в загальному, як би там не було, вони ризикують своїм життям заради правопорядку, так? Заради того, щоб ми могли вільно пересуватися по вулицях. Ось таке. А зараз їм поліції потрібно спіймати цього стрілка, якому вже інкримінують а, пожиттєвий термін. Тобто йому вже по-любому мають дати пожиттєвий термін. Що я маю на увазі? Що йому вже немає що втрачати. Тобто поліція зараз ловить людину, якій вже нема що втрачати. Він вже вбив одного, він може відкрити вогонь, там, не знаю, зі свого пістолета, чи якщо в нього є автомати, він може зі зброї своєї відкрити вогонь і вбити сім, десять, п'ятнадцять вже людей. Тобто вони реально ризикують своїм життям. І давайте про це не забувати.
Справи двох обвинувачених розглядали окремо. Першому запобіжний захід обрали Валерію Василаки. Обвинувачення просило відправити його під варту без можливості застави. Під час свого виступу прокурор заявив, справа викликала значний резонанс по всій країні. Валерій Василаки визнав свою провину і заявив, що шкодує про скоєне. Не розумію, як це сталося, я дуже про це жалкую. Хм, цікаво, чому так жалкує, якщо втікав за кордон в Молдову, чи не так?
Якби я міг щось змінити, своє життя поміняти, я б це зробив із задоволенням, сказав на засіданні суду. Василаки також заявив, у поліцейського стріляв його син Віталій. Давайте послухаємо, що ж каже його син.
Чим він перед вами завинив, виконуючи службові обов'язки?
Я, е, я взагалі, е, коли нас зупинив автомобіль поліції, до нас вийшов один поліцейський. Е, Я довго, довго спостерігав, що, ну, більше нікого немає. Тобто другого, другого поліцейського я взагалі не бачив. Я, я думав, що, можливо, і він їде один, там, не знаю, там, додому чи куди. От, тобто переді мною був один поліцейський, який, якби, хоче, так скажемо, подивитися те, що в мене в багажнику. Я розумію, я, ну, я не хотів, щоб він, якби, дізнався, що в ящик, тому що я розумів, що це теж е, проблеми, стаття і все остальне. І я дивився в автомобіль, е, ну, чи немає другого напарника. Коли я зрозумів, що немає нікого, він один, і ми підійшли до, ну, до дверей автомобіля свого, я йому наніс удар. Я, я йому наніс, щоб якби, він е, втратив свідомість, і ми якби, уїхали далі. Якби, і... Но в цей момент я, я, не, я не ожидав, що появиться другий поліцейський і почне приміняти зброю. І коли він почав приміняти зброю, він почав відкривати вогонь в сторону автомобіля, де, де сидів мій батько. І з того моменту я толкнув в автоматичному такому состоянні, шоку, можна сказати. Я просто автоматично достав свою зброю, перезарядив і почав працювати в його сторону.
Батько Віталія Валерій Василаки заявив, він сам не очікував, я не знаю, як це сталося. Він стріляв через те, що думав, що мене вбили. Відповів він на запитання про те, чи пояснював його син свій вчинок. Також чоловік додав, зброю, яка була в їхньому автомобілі, також вкрав його син. За його словами, продавати її вони не планували, а хотіли просто сховати. Дивне пояснення, після вбивства поліцейського так її ховали, що аж скинули у водойму. Підозрюваний також зізнався у тому, що вони з сином хотіли покинути територію України та виїхати до Молдови. Але, за його словами, він розумів, що це нереально. Валерій Василаки та його адвокат проти запобіжного заходу не заперечували та подавати апеляцію не збираються. Наступним розглядали обрання запобіжного заходу Віталію Василаки. На засіданні прокурор заявив, саме він стріляв у поліцейського. Обвинувачений зізнався у скоєнні вбивства і розповів подробиці нападу на поліцейських. За його словами, він вдарив поліцейського в обличчя, після чого той упав на землю. Після цього він побачив другого поліцейського, який дістав зброю і почав цілити в нього. Віталій Василака розповів, сховався за машиною, а поліцейський почав стріляти в автомобіль, в якому сидів його батько Валерій Василаки.
Я, розуміючи, що, можливо, мій батько уже мертвий, я дістаю табельну зброю зі своєї сумки та починаю відкривати вогонь у поліцейського, який стріляв в сторону машини. Василаки визнав, що в машині, в якій вони їхали з батьком, було двадцять гранат, які він взяв у військовій частині, командиром якої був, уявіть собі. За його словами, він зберігав їх понад рік у своїй квартирі, тоді як за документами вони вважалися списаними. У ніч, коли їхню машину зупинили, він їх віз у село, щоб там закопати. Віталій Василаки отримав такий самий запобіжний захід, як і його батько. Його захист апеляцію також подавати не збирається. Командування сухопутних військ раніше заявляло, що підозрювані дійсно є військовослужбовцями однієї з військових частин цього роду військ, але не уточнило, якої саме. Також стало відомо, що в авто поліцейських під час нападу був і цивільний чоловік, якого вони затримали раніше і везли на освідування. Він був в автомобілі і не постраждав. Самих підозрюваних заарештували двадцять першого квітня в Одеській області. Їх затримали співробітники спецпідрозділу «Корд». Нападниками виявилися двоє військових – батько та син, п'ятдесят два та двадцять шість років, уродженці Вінницької області. Нападники переховувалися у закинутій будівлі і мали наміри виїхати за кордон. За фактом нападу слідчі розпочали кримінальне провадження за статтею «Вбивство або замах на вбивство правоохоронця під час виконання службових обов'язків». Стаття передбачає довічне позбавлення волі. Також чоловіків звинувачують у незаконному поводженні зі зброєю та дезертирстві.
Що случилося? Скоро бігом!
Та тихо, сядь, сядь в машину.
Скоро бігом! Скоро бігом!
Сядь в машину.
Скоро бігом! Почекай, скоро бігом!
Сядь.
Що случилось?
Сядь в машину.
На жаль, Максима Зарецького не вдалося врятувати від отриманих поранень. Він загинув на місці. Хлопець від двадцять першого року навчався у Національній академії внутрішніх справ. Він півтора роки служив у секторі реагувань патрульної поліції номер один Бершадь Гайсинського райуправління. Без єдиного сина залишилися батьки чоловіка. Він був патріотом, надійним товаришем, сумлінним та відданим справі правоохоронцем. Назавжди у небеснім строю, йдеться у дописі поліції. Його напарник, капітан Максим Шарапанський, отримав поранення і зараз перебуває у лікарні. Загрози його життю немає. Як насправді все відбувалося, можете переглянути в телеграм-каналі Rostyslove Production, адже YouTube не пропускає усе відео в етер. Вічна пам'ять поліцейському Максиму Зарецькому.